Вітаю, любі третьокласники, на уроці математики. Ми з вами продовжуємо досліджувати розділ «Письмове додавання і віднімання трицифрових чисел у межах тисячі». Сьогодні попрацюємо над темою «Перевірка правильності виконання дії додавання і віднімання двоцифрових і трицифрових чисел». Запишіть двадцять четверте січня класна робота і пропишіть каліграфічну хвилинку. Це число двадцять чотири і число двісті сорок. Натисніть на паузу. Математика для себе складається з восьми виразів. Вам необхідно протягом п'яти хвилин обчислити вирази на додавання і віднімання двоцифрових чисел. Отже, на своєму годиннику засіки час п'ять хвилин. Постав відео на паузу. Тепер перевіримо. двадцять шість плюс сорок сім. шість плюс сім буде тринадцять. два плюс чотири буде шість, та ще один буде сім. сімдесят три. тридцять дев'ять плюс двадцять чотири. дев'ять плюс чотири буде тринадцять. три записую, один запам'ятовую. три плюс два буде п'ять та один шість. Сума шістдесят три. сімдесят шість плюс вісімнадцять. шість плюс вісім буде чотирнадцять. один запам'ятовую. сім, сім плюс один буде вісім та один дев'ять. три плюс сім буде десять, нуль записую, один запам'ятовую. п'ять плюс два буде сім та один вісім. Тепер на віднімання. Від двох я не можу відняти вісім, позичаю десяток. дванадцять мінус вісім буде чотири. вісім мінус один буде сім. вісімдесят чотири мінус двадцять дев'ять. Від чотирьох не можу відняти дев'ять, позичаю десяток. чотирнадцять мінус дев'ять буде п'ять. сім мінус два буде п'ять. шістдесят три мінус тридцять чотири. Від трьох я не можу відняти чотири, позичаю десяток. тринадцять мінус чотири буде дев'ять. п'ять мінус три буде два. дев'яносто мінус двадцять два. Від нуля я не можу відняти два, позичаю десяток. десять мінус два буде вісім. вісім мінус два буде шість. Якщо всі вирази обчислив або обчислила правильно, намалюй внизу зелений кружечок. Якщо є декілька помилок, жовтий, і якщо потрібна допомога і є над чим ще працювати, червоний кружечок.
Діти, з попередніх класів ми з вами вже знаємо, що дію додавання можна перевірити протилежною дією віднімання. Щоб перевірити, чи правильно виконано дію додавання, потрібно від суми, тобто від результату, відняти один із доданків. І якщо в результаті ми отримаємо інший доданок, то вираз на додавання ми обчислили правильно. Розгорніть свій підручник, сторіночка сто двадцята, номер вісімсот дев'яносто два. Знайди і виправ помилки. Запишіть посередині вирази вісімсот дев'яносто два. Ми будемо з вами обчислювати вираз, поряд будемо записувати вираз для перевірки і звірятися з виразом, який записаний в підручнику, тобто шукати помилку. Ну що ж, пишемо перший вираз чотириста п'ятдесят два плюс триста тридцять шість. чотириста п'ятдесят два плюс триста тридцять шість. Підкреслюємо. шість плюс два буде вісім. п'ять плюс три буде вісім. чотири плюс три буде сім. Отже, сума чисел сімсот вісімдесят вісім. Як же перевірити? Ми можемо від суми відняти один з доданків. Я пропоную обрати перший доданок. Відступаю три клітинки вправо і складаю вираз для перевірки. Від суми, а сума сімсот вісімдесят вісім, я віднімаю перший доданок чотириста п'ятдесят два. Якщо я в результаті отримаю другий доданок триста тридцять шість, значить цей вираз я обчислила правильно. вісім мінус два буде шість, вісім мінус п'ять буде три, сім мінус чотири буде три. Отримала другий доданок? Так, отже, вираз перший правильний. Звіримося з підручником. Результат сімсот сімдесят вісім, а має бути сімсот вісімдесят вісім. Відступаємо вправо три клітинки, записуємо другий вираз. шістсот вісімдесят два плюс двісті сорок вісім. шістсот вісімдесят два плюс двісті сорок вісім. Підкреслюємо. вісім плюс два буде десять. нуль записую, а один запам'ятовую. вісім плюс чотири буде дванадцять, та ще один – тринадцять. три записую, а один запам'ятовую. шість плюс два буде вісім, та ще один – дев'ять. Отже, сума чисел дев'ятсот тридцять. Зробимо перевірку. Відступімо вправо три клітинки.
І для того, щоб перевірити, нам треба від результату, від суми, відняти перший або другий доданок. Я вже пропоную відняти другий. Що ми отримаємо? дев'ятсот тридцять мінус другий доданок двісті сорок вісім. Підкреслюю. Якщо я в результаті отримаю шістсот вісімдесят два, перший доданок, то я цей вираз обчислила правильно. Від нуля я не можу відняти вісім, позичаю один десяток. десять мінус вісім буде два. Було три, стало два. Від двох я не можу відняти чотири. Позичаю ще десяток. дванадцять мінус чотири буде вісім. Вже не дев'ять, а вісім. вісім мінус два буде шість. Отримала я перший доданок? Отримала, значить, я цей вираз обчислила правильно. Перевіряємо. дев'ятсот двадцять, а має бути дев'ятсот тридцять. Є помилочка. Далі записуємо, діти, нижче. Наступний вираз чотириста дванадцять плюс двісті сорок три. чотириста дванадцять плюс двісті сорок три. Підкреслюємо. два плюс три буде два плюс три буде п'ять. чотири плюс один буде п'ять. чотири плюс два буде шість. Відступлю вправо три клітинки і зроблю перевірку. Тобто мені від суми треба відняти один із доданків. шістсот п'ятдесят п'ять мінус чотириста дванадцять. Якщо я зараз в результаті отримаю двісті сорок три, значить я правильно обчислила вираз. п'ять мінус два буде три, п'ять мінус один буде чотири, шість мінус чотири буде два. Той самий, той самий, значить вираз обчислений правильно. Дивлюся, у мене вийшло шістсот п'ятдесят п'ять, а в підручнику п'ятсот п'ятдесят п'ять. Отже, тут є помилка. І останній вираз – це чотириста шістдесят плюс сто сімдесят чотири. чотириста шістдесят плюс сто сімдесят чотири. Підкреслюємо.
нуль плюс чотири буде чотири. шість плюс сім буде тринадцять. три записую, один запам'ятовую. чотири плюс один буде п'ять, та ще один буде шість. Сума шістсот тридцять чотири. Відступаю вправо три клітинки, записую перевірку. Від шістсот тридцяти чотирьох треба відняти один із доданків. Відняти сто сімдесят чотири. Підкреслюю. Якщо я отримую чотириста шістдесят, значить цей вираз я правильно обчислила. чотири мінус чотири буде нуль. Від трьох не можу відняти сім, позичаю десяток. тринадцять мінус сім буде шість. Вже не шість, а п'ять. п'ять мінус один буде чотири. чотириста шістдесят. шістсот сорок чотири, шістсот тридцять чотири. Отже, замість четвірки має бути трієчка. Зараз я вам пропоную відпочити, відпочити з користю, потренувати мозок, вправа для розвитку міжпівкульних зв'язків.
Молодці. А ми з вами повертаємося до письмової роботи. У попередньому завданні ми з вами обчислювали вирази на додавання і робили перевірку дією віднімання. А тепер ми навчимося перевіряти дію віднімання. Поміркуємо. Якщо додавання ми з вами перевіряли відніманням, то віднімання ми можемо з вами перевірити додаванням або теж відніманням. Запишіть вирази вісімсот дев'яносто три. Вирази вісімсот дев'яносто три. Запишемо перший вираз. чотириста п'ятдесят два, чотириста п'ятдесят два мінус триста тридцять шість. Підкреслюємо. Звернемося до правила і прочитаємо його. Щоб перевірити, чи правильно виконано дію віднімання, можна або від зменшуваного, тобто від найбільшого числа, відняти різницю, відняти результат. Якщо отримаємо від'ємник, то віднімання виконано правильно. А мож, або можна ще одним способом. До різниці, до результату, додати від'ємник. І якщо ми отримаємо зменшуване найбільше число, то ми вираз обчислили правильно. Потренуємося. І так, від двох я не можу відняти шість, позичаю десяток. дванадцять мінус шість буде шість. Було п'ять, стало чотири. чотири мінус три буде один. чотири мінус три буде один. Різниця чисел сто шістнадцять. Відступаю вправо три клітинки і роблю перевірку. Перший спосіб. Я від найбільшого числа, це зменшуваний чотириста п'ятдесят два, відніму різницю, число, яке отримало сто шістнадцять. Якщо в результаті я отримую від'ємник, то правильно обчислили вираз. Від двох я не можу відняти шість, позичаю десяток. дванадцять мінус шість буде шість. Було п'ять, стало чотири. чотири мінус один буде три. чотири мінус один буде три. триста тридцять шість. Відступаю вправо три клітинки, записую наступний вираз. шістсот вісімдесят два мінус двісті сорок вісім. Підкреслюю.
Давай разом зі мною. Від двох не можна відняти вісім. Позичаю десяток. дванадцять мінус вісім буде чотири. Було вісім, стало сім. сім мінус чотири буде три. шість мінус два буде чотири. чотириста тридцять чотири. Відступаю вправо три клітинки і роблю перевірку. Зроблю перевірку другим способом. Якщо я до різниці додам від'ємник. Якщо в результаті я отримую зменшуване, то я правильно цей вираз обчислила. чотириста тридцять чотири плюс двісті сорок вісім. Підкреслюю. вісім плюс чотири буде дванадцять. два записую, один запам'ятовую. чотири плюс три буде сім, та ще один буде вісім. чотири плюс два буде шість. шістсот вісімдесят два. шістсот вісімдесят два. Ви стрілочки не малюйте, це я вам показую на екрані, щоб ви розуміли, так, які ми числа отримаємо. Від першого виразу відступаємо вниз клітинку, записуємо чотириста дванадцять мінус двісті сорок п'ять. Підкреслюємо. Від двох я не можу відняти п'ять, позичаю десяток. дванадцять мінус п'ять буде сім. Було один, стало нуль. Від нуля я не можу відняти чотири, позичаю у сотень. нуль та позичила десять, значить отримала десять. десять мінус чотири буде шість. Було чотири, стало три, три мінус два буде один. Зроблю перевірку. Від найбільшого числа від зменшуваного відніму різницю. чотириста дванадцять мінус сто шістдесят сім. Підкреслюю. Від двох я не можу відняти сім, позичаю десяток, дванадцять мінус сім буде п'ять. Було один, стало нуль. Позичаю у сотень. десять мінус шість буде чотири. Було чотири, стало три. три мінус один буде два. Отримала двісті сорок п'ять. Вираз обчислила правильно. Відступаємо вправо три клітиночки. Записуємо останні. чотириста шістдесят мінус сто тридцять чотири.
Підкреслюємо. Від нуля я не можу відняти чотири, позичаю десяток. десять мінус чотири буде шість. Було шість, стало п'ять. п'ять мінус три буде два. чотири мінус один буде три. Перевірю тепер. Повертаюся від різниці до зменшуваного. Значить, до різниці додаю від'ємник. триста двадцять шість плюс сто тридцять чотири. Підкреслюю. Якщо я отримую чотириста шістдесят, значить я вираз на віднімання правильно обчислила. шість плюс чотири буде десять, нуль записуємо, один запам'ятовуємо. три плюс два буде п'ять та один – шість. три плюс один буде чотири. чотириста шістдесят. Перейдемо до задачі. Задача під номером вісімсот дев'яносто чотири. Запишіть посередині. Задача вісімсот дев'яносто чотири. І так, послухайте умову задачі. У суботу виставку крижаних скульптур відвідали двісті сімдесят п'ять осіб, а в неділю триста сорок дев'ять. Скільки осіб відвідали виставку за суботу і неділю разом, і наскільки більше відвідувачів було на виставці в неділю, ніж у суботу? Прочитайте умову задачі, натисніть на паузу. Про що розповідається в цій задачі? В задачі розповідається про виставку. Виставку відвідували скільки днів? Два дні – в суботу і в неділю. Скільки осіб відвідали виставку в суботу? двісті сімдесят п'ять, а в неділю триста сорок дев'ять. Про що запитується в задачі? Скільки осіб відвідали виставку за суботу і неділю разом? І наскільки більше відвідувачів було на виставці в неділю, ніж у суботу? Запишемо з вами слово розв'язання. Перша дія. І так, в суботу відвідали двісті сімдесят п'ять, у неділю триста сорок дев'ять. Ми можемо дізнатися, скільки разом. Якою дією? Додавання пишемо двісті сімдесят п'ять плюс триста сорок дев'ять.
Підкреслюємо. дев'ять плюс п'ять буде чотирнадцять. чотири записую, один запам'ятовую. сім плюс чотири буде одинадцять та ще один. дванадцять, два записую, один запам'ятовую. три плюс два буде п'ять, та ще один буде шість. шістсот двадцять чотири кого? Осіб. Пояснення. Відвідали за суботу і неділю. Крапочка з комою. Друга дія. Наскільки більше відвідувачів було на виставці в неділю, ніж у суботу? В неділю прийшло триста сорок дев'ять, а в суботу двісті сімдесят п'ять. Як порівняти ці два числа? Від більшого відняти менше. Записуємо триста сорок дев'ять мінус двісті сімдесят п'ять. дев'ять мінус п'ять буде чотири. Від чотирьох я не можу відняти сім, позичаю десяток. чотирнадцять мінус сім буде сім. Вже не три, а два. два мінус два буде нуль, нуль я не записую в дужечках осіб. На сімдесят чотири особи більше прийшло в неділю, ніж в суботу. Запишемо відповідь. Так, дві крапочки. шістсот двадцять чотири особи відвідали за суботу і неділю.
Крапочка, кома. Наскільки більше, значить, на, і дивимось другі дії, яке число? сімдесят чотири, значить, на сімдесят чотири особи більше. Крапочка. Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами дослідили, як можна перевірити письмове додавання в стовпчик, як можна перевірити письмове віднімання в стовпчик. Тож вам домашнє завдання. Номер вісімсот дев'яносто п'ять на сторінці сто двадцять. Перший, другий стовпчик – це для хлопчиків, третій, четвертий стовпчики – це для дівчат. Біля кожного виразу скласти та записати вираз для перевірки. У вас в підручнику є правила. Хто забуде, перечитайте ще разочок правила і виконайте це завдання правильно. Дякую за роботу на уроці. До нової зустрічі!